Від якої залежить успіх політичних, економічних, соціальних перетворень, особливо в умовах активного процесу розбудови в Україні демократичного громадянського суспільства. Високі фахові здобутки, професіоналізм, продуктивна, сумлінна та оперативна праця сучасних статистиків користуються незмінною повагою в суспільстві, відіграють значну роль у формуванні та прискоренні позитивних процесів суспільного розвитку. Основними завданнями органів державної статистики забезпечення об'єктивності статистичної інформації і налагодження відкритості і конструктивного співробітництва всіх суб'єктів у процесі статистичної діяльності, коли всі суб'єкти будуть впевнені, що інформація, яку вони надають, не буде використана проти них. І ця робота органів державної статистики області здійснюється шляхом проведення нарад, семінарів, надання консультацій суб'єктам господарювання, надсиланням листів роз'яснювального характеру. До речі, Україна, перша із країн С Н Д, була прийнята до Європейської статистичної комісії, куди приймають статистичні служби тільки тих країн, де статистична методологія і показники звітності відповідають міжнародним нормам і стандартам. До речі, Світовим банком був виділений органам державної статистики України кредит Світового банку у розмірі тридцяти двох мільйонів доларів для технічного переоснащення органів державної статистики, для створення інтегрованої системи обробки статистичної інформації. І буквально я на минулому тижні був на науково-практичній конференції в Києві, де Держкомстат звітував перед Світовим банком про результати, <clears throat> які досягнули органи державної статистики України в цьому напрямку. І оцінка Світовим банком була висока. Це пов'язано з тим, що Україна через певний, десь через певний період часу, і вона інтегрується в європейську співдружність і стане членом Європейського Союзу. І в цьому плані органи державної статистики також від цього не відстають і якраз <clears throat> переходять на ці європейські стандарти з метою, щоб можна було порівняти показники розвитку, соціально-економічного розвитку України із рядом європейських країн. Це якраз для, <clears throat> для цього <clears throat> призначено.